Вітаємо, Хозен Хернандес зараз перебуває в найкращій формі у своєму житті, але так було не завжди. Лише кілька років тому вона страждала від тяжкого ожиріння, не могла підвестися з ліжка і боролася за життя.
I sometimes would use food as a crutch, like, or when I was sad, I would eat.
Іноді я використовувала їжу як опору. Коли мені було сумно, я їла.
When I was bored, I would eat.
Коли було нудно, я їла.
I was an emotional eater, and uh, it affected me in the long run, you know.
Я заїдала емоції, і це відбилося на мені у довгостроковій перспективі.
Кілька років тому Хозен мала п'ятдесят кілограмів зайвої ваги. Її загальна маса становила сто двадцять кілограмів. Вона страждала на миготливу аритмію. Це захворювання спричиняє нерегулярне серцебиття і становить серйозну загрозу здоров'ю. У неї міг статися напад або утворитися тромб. Стан здоров'я Хозен досяг критичної межі.
I just had an upset stomach, like I wasn't feeling all that great.
У мене постійно були проблеми зі шлунком. Мені було зле.
And uh, so I was going home.
Я їхала додому і молилася.
I was praying. I'm like, Lord, help me get home.
Господи, допоможи мені дістатися додому цілою і неушкодженою, бо моя дочка сказала, що я з'їжджала з дороги.
Okay, because my daughter was saying, Mom, you're off the road. I thought I could just get home and everything will be okay.
Я думала, що повернусь додому і все буде гаразд, але так не було.
Well, I did get home, but everything wasn't okay.
У Хозен стався інсульт, причиною якого був крововилив у мозок. Її дочка швидко викликала службу порятунку.
Я нічого не пам'ятаю після того, як мене поклали до карети швидкої.
When they put me in the ambulance, I can't recall anything for three days.
Три дні я то приходила до тями, то знову втрачала свідомість.
I, well, even when I woke up, I was in and out of consciousness.
Інсульт уразив ліву півкулю її мозку і паралізував праву частину тіла та мовний апарат. Лікарі не давали особливих надій на відновлення.
I wouldn't be able to walk or talk.
Мені казали, що я більше ніколи не зможу ходити чи говорити.
I mean, that's what they explained to my kids.
Це повідомили моїм дітям.
I wanted to say, oh my gosh, but nothing come out.
Я хотіла вигукнути «Боже мій», але не вимовила нічого.
I mean, I wanted to say what I was feeling or what I was thinking, but the words couldn't, I couldn't process it.
Я прагнула висловити свої почуття й думки, та не могла сказати й слова. Проте у мене була віра.
And uh, I had to have my faith to kick in and say, you're gonna be okay.
І я сказала собі: з тобою все буде гаразд, Бог з тобою.
God's got you.
За тиждень Хозен перевели з лікарні до реабілітаційного центру. Її кузина Вівіан разом з іншими родичами та друзями молилася про диво.
Ми сідали з нею і молилися, благаючи Бога про зцілення.
We just sat with her and we prayed and we asked the Lord to heal her for complete healing.
Ми просили повного відновлення.
And um, she has a lot of faith, and we do too.
У неї була віра, і у нас також.
So we knew he would hear us.
Ми знали, що він почує нас. Бо вона завжди вірила, що він поруч і допоможе їй пройти через усе це.
And she's always believed that he was always there for her and would help her through. It gave me joy in my heart to know that there's people out there that their faith walk, and they were praying for me.
Я відчувала радість у серці, знаючи, що є люди, які моляться у вірі за мене. Я щиро раділа в душі від цього.
It just gave me joy in my Spirit.
У той час, як громада молилася і сподівалася, Хозен проходила реабілітацію, намагаючись повернути все, що втратила.
Крок за кроком я рухалася вперед.
Every day I would go a little bit and a little bit, and they would do the weights, strengthen physically, you know.
Потім додалися навантаження. Я зміцніла фізично. Але мені потрібно було заново вчитися читати і запам'ятовувати.
But I had to learn how to read, memorization. I had a speech therapist there helping me.
Зі мною працював логопед. Це було непросто.
It was a really
Але я знала, що, що на кожному кроці Господь зі мною.
bad experience that I went through, but I know each step the Lord was with me.
Моя віра допомогла мені пройти через це, а також моя сім'я і друзі.
My faith is the one that got me through it, and family, friends, and the prayers, lots of prayers went out.
Багато хто молився за мене.
За два місяці реабілітації Хозен показала чудові результати, яких ніхто не очікував, і її відправили додому.
З Христом усе можливо.
Anything's possible with Christ. Your faith is what gets you through the tough times.
Ваша віра допомагає вам пройти через важкі часи.
Every day is a miracle, you know?
Кожен день – це чудо.
Coseann, your light shines bright.
Я завжди кажу їй, твій вогник світить яскраво.
I always tell her, 'cause, and it did.
Це правда, вона з твердістю проходила через усе це.
And she was just so strong through it all. And that was 'cause of God was with her, helping her get through it.
І все тому, що Бог був з нею.
And she knew it. And, and that's, you know, what helped her.
Він допомагав їй пройти через це.
Хозен налаштована вести здоровий спосіб життя в ті додаткові роки, що їй дав Бог.
Я розуміла, що повинна змінити своє життя.
I knew that I had to do a life change. I never blamed God for the stroke.
Ніколи не звинувачувала Бога у тому, що сталося.
I knew it was my own doing.
Знала, що я сама довела себе до цього. Моє тіло повинно бути храмом, у якому живе Бог.
This is supposed to be the temple. This is supposed to be God inside me, living and breathing, and I wasn't treating it like that.
А я не ставилася до нього з належною повагою.
I was putting stuff in that shouldn't have been put in.
Приймала те, що шкодило.
When I came home, I, you know, said that we gotta change the way we eat and the way we look at food.
Повернувшись додому, я сказала, ми повинні змінити своє харчування. Ми не можемо їсти усе підряд і розраховувати, що це не відіб'ється на здоров'ї.
Can't just eat anything and expect us to go on and not suffer the consequences of behavior.
Тоді я змінила наш підхід до їжі.
So I changed the way we um, looked at food.
Я переглянула ставлення до інгредієнтів.
I looked at ingredients in food.
Тепер я стежу за кількістю солі, відмовилася від газованої води, відмовилася від цукру.
I had to watch my salt intake. I quit drinking pop. You know, I, I didn't have sugar.
Я почала правильно харчуватися, бо тіло – це храм.
I started eating healthy. I ate more meat.
Після хвороби та реабілітації Хозен схудла на п'ятдесят кілограмів і вдячна Богу за другий шанс, здорове життя і можливість радіти йому.
My gratitude just shines.
Я неймовірно вдячна.
It's just like, oh, my cup runneth over.
Моя чаша переповнена.
<laughs> You know, he is just so, I'm full of life.
Бо він такий великий. Він наповнив мене життєвою силою.
Coseann always loved to dance, you know, and she was a good dancer. And she's dancing.
Вона завжди любила танцювати, і їй це вдавалося.
So you couldn't ask for any more.
Вона танцює.
Now she's a walking, talking miracle.
Хіба можна просити про більше?
And, you know, that's what we wanted.
Вона справжнє ходяче чудо.
So we said, thank you, Jesus.
Це саме те, про що ми просили.
And, you know, all the glory to God.
Дякую, Ісусе.
I'm an overcomer because of him, because of Jesus Christ.
Я перемогла завдяки йому, завдяки Ісусу.
I wouldn't be here if I didn't cling to Christ.
Мене б не було тут, якби я не трималася за Христа.
And, you know, without him, I'm nothing.
Без нього я ніхто.
But with him, I can do all things through Christ Jesus.
А з ним я можу усе. Геть усе.
So sweet to watch Gozen dance in her kitchen and smile.
Як приємно дивитися на те, як Хозен танцює у себе на кухні і посміхається.
It's been a long way back for her.
Її шлях відновлення був непростим.
Brain bleed, stroke. This is some serious stuff, as you know.
Крововилив у мозок та інсульт – це серйозні речі, це свідчення унікальне.
This testimony is unique in regard to we love sharing stories of healing that people they've experienced, where they tell you their story.
Ми любимо ділитися історіями зцілення людей, які розповідають про них особисто.
And in this case, Cozan said, okay, I also made a life change because food was something to me that it shouldn't be, was unhealthy.
Але в даному випадку Хозен також прийняла рішення, які змінили її життя. Їжа була для неї чимось нездоровим.
My body is the temple.
Вона зрозуміла, що її тіло – храм.
I think Charlene and I are gonna incorporate that into our prayer time today.
Думаю, ми з Шарлін будемо молитися про це сьогодні, але спочатку ми хочемо поділитися з вами іншим свідченням.
First, we want to encourage you just a bit more. Here is Robert. He says he had arthritis, especially painful in his joints, hands, and wrists.
Ось що сталося з Робертом. У нього був артрит.
Through the years, he had to learn to just call it Then he heard Gordon pray for someone with chronic arthritis.
Він відчув гострий біль у суглобах, зап'ястях і руках. З роками йому довелося навчитися жити з цим, а потім чоловік почув, як Гордон молився за когось із хронічним артритом.
He said the Holy Spirit is bringing health to every single cell in your body. Rejoice in this tremendous deliverance.
Він сказав, Дух Святий несе зцілення в кожну клітину вашого тіла.
A miracle is happening for you right now. Robert agreed with his healing prayer.
Радійте цьому позбавленню.
Immediately he was able to hold his coffee cup with ease, something he had difficulty doing before.
Зараз з вами відбувається чудо. Роберт погодився з ним у молитві зцілення і відразу ж зміг з легкістю підняти чашку з кавою.
He gives all the glory to God, and that's where we want the glory to go.
Раніше йому було складно це зробити.
Glory is to God for this healing.
Amen. Glory to God.
Амінь.
And here's Helen from Tennessee.
Слава Богу.
She says she knows what it's like to need God's healing power.
А ось що сталося з Хелен з Теннессі. Вона знає, як це потребувати Божої сили для зцілення.
She was diagnosed with breast cancer.
Їй діагностували рак грудей.
She took this all to the C B N prayer line on more than one occasion and was so blessed by the empathetic and powerful scriptural prayers that she received.
Вона розповіла про це на молитовній лінії сі бі ен і у відповідь отримала співчуття, а також молитви і місця писання, які зміцнили її.
She is blessed to say that she is now completely cancer-free.
З радістю повідомляє, що тепер у неї немає раку.
Glory to God.
Слава Богу!
Amen.
Амінь. Помолимось.
Well, let's pray. Let's pray.
Боже Отче, ми проходимо до Тебе і просимо за потреби наших глядачів.
Father God, we come before you now on behalf of the needs of this audience.
Зазвичай ми не молимося про це, але нас дивиться багато людей, чоловіків і жінок, хлопчиків і дівчаток, які використовують їжу як спосіб упоратися зі стресом.
And we don't normally pray in this fashion, but Lord God, there are many people watching, men and women, there are boys and girls who are just using food as an emotional, uh, coping mechanism.
Одні переїдають, в інших виникають проблеми з булімією або анорексією.
Some are overeating.
Господи, ми молимося за тих, хто піднімає руки і каже: «Боже, у мене проблеми з їжею.
Some are having, uh, bouts with bulimia or anorexia. Lord God, we pray for people right now who are crying out, maybe even raising their hands and saying, God, I have this eating disorder.
Мій емоційний стан впливає на прийом їжі. Я або переїдаю, або недоїдаю.
My emotional state is preoccupied with food or my diet or eating or not, not eating.
Отче, ми просимо про диво.
Lord God, right now, we pray for the miraculous.
Шарлін, помолимося ще.
Charlene, can you pray more?
And Father, I'm just sensing that there are people who are met using food to medicate, um, depression, anxiety, fears, loneliness.
Отче, я знаю, що є люди, які використовують їжу, щоб впоратися з депресією, чи з тривогою, страхом, самотністю.
But God, I just thank you right now, Lord, that you are setting people free.
Боже, дякую тобі за те, що ти звільняєш їх. Ти руйнуєш кайдани залежності від їжі.
You're breaking chains, Lord, of addiction to food, Lord, and you're healing the root causes.
Ти зцілюєш саму суть проблеми. Покажи корінь їхнього болю.
Go to the root, Lord God, of their pain.
Якщо це депресія, ми дякуємо за те, що ти просто зараз її руйнуєш і зцілюєш від неї.
Lord, if it's depression, we thank you for breaking depression, healing people from depression. And we thank you, Lord God, for setting people free in the mighty name of Jesus.
Дякуємо тобі, Боже, за свободу, яку ти даруєш в ім'я Ісуса.
There it is, that, that root issue Charlene was praying that they go to the root.
Шарлін молилася про корінь проблеми. Це може бути болючим процесом.
Now, that can be a painful process emotionally.
Можливо, хтось уже молився про свободу від цих кайданів, але не хоче розбиратися з самою причиною.
And perhaps some people watching have been praying to be delivered from this bondage, but you don't want to face the root.
Коли Ісус висвітлює якусь ситуацію, ми можемо відчувати біль.
When Jesus illuminates a situation, it can be painful for a season.
Я молюся про те, щоб люди знайшли сміливість і змогли побачити корінь проблеми.
So I pray for people to have courage right now in facing the root of where the trauma is, Lord God.
Нехай кожен, хто потребує професійної допомоги, знайде її.
For those who need professional counseling, may they search and find it.
Господи Боже, нехай сила Твого Святого Духа принесе зцілення.
Or, Lord God, just the power of your Holy Spirit to bring about healing.
Господи, дякуємо Тобі за любов і турботу.
Lord, thank you that
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
In the name of Jesus. And Father, we just thank you that there's no condemnation to those who are in Christ Jesus.
Отче, ми вдячні Тобі за те, що немає осуду тим, хто в Христі Ісусі.
Lord, so we thank you, Lord, that you are not condemning people today, that you are setting them free, that you're giving them freedom.
Дякуємо Тобі за те, що Ти не засуджуєш людей, але звільняєш їх. Ти даєш їм свободу. Їжа не їхній пан.
Lord, that food is not their master, Jesus.
Ісусе, Ти, Господь їхнього життя.
You are the Lord of their lives. And we just thank you for setting them free and healing them in Jesus' name.
Дякуємо Тобі за те, що Ти визволив їх і зцілив в ім'я Ісуса.
Someone else watching saying, yeah, I wish my issue was food.
Хтось каже, от якби у мене були проблеми з їжею, однак у мене алкогольна залежність.
I got a big time problem with alcohol.
Mm.
Lord, for people who are in bondage to booze, literally to alcohol, getting drunk, staying drunk, staying buzzed is like a requirement now in their life.
Господи, я молюся за тих, хто перебуває в кайданах пияцтва. Вони не уявляють свого життя без цього. Господи Боже, прошу, дай їм сміливості підкоритися Тобі і прийняти слово.
I pray, Lord God, they have the courage to submit and surrender and understand Scripture knows what it's saying when it speaks of, haven't we spent enough time in the past doing what the ungodly choose to do, and what benefit do we reap, Scripture said, of the things we're now ashamed of.
Раніше ми проводили час у тому, чим жили нечестивці. Яка нам тепер користь від того, чого ми соромимося? Так говорить Писання. Господи Боже, молюся про те, щоб людям набридло так жити.
So, Lord God, I pray people are fed up with this condition and they no longer identify as an alcoholic, but they identify as a child of God, and it's done.
Нехай вони більше не будуть алкоголіками, а стануть дітьми Божими. Нехай більше не слухають ворога, але прийдуть до Христа і віддадуть усе Тобі в ім'я Ісуса.
They're not listening to the enemy anymore. They're coming to the cross and giving it over to you.
In the name of Jesus, Father, we just thank you.
В ім'я Ісуса, Отче, дякуємо Тобі. Господь хоче, щоб ви поклонялися Йому.
The Lord just wants you to just worship him. He said, lift your hands even right now, because he is setting you free.
Підніміть руки. Він звільняє вас. Алілуя.
Hallelujah. He is setting you free.
У вас були проблеми з булімією, як ми казали раніше, це мучило вас усе життя.
Some of you have had issues such as bulimia, as Andrew referenced earlier.
Але Ісус каже, сьогодні, сьогодні я звільняю тебе.
You've had it your entire life, but Jesus says, today, today you are free. Just worship him, lift your hands and give him praise, because he who the Son sets free is free indeed.
Поклоніться Йому, підніміть руки і прославте Його, бо кого син звільнив, той істинно вільний.
Thank you, God.
Дякую, Боже.
Я хочу помолитися за молодих дівчат, підлітків, які стикаються з харчовими розладами через тиск з боку однолітків.
Yeah, I just want to pray for young girls, young teenage girls watching are encountering an eating disorder now because of uh, your peers, your so-called friends who have devastated and hurt you, and you have not adjusted, and you're struggling, and you've got all these emotional, now physical problems.
Вони поранили вас, і ви не змогли впоратися з цим. Вам важко, у вас виникли емоційні та фізичні труднощі. Ісус любить вас. Не соромтеся прийти до свого Небесного Отця.
Jesus loves you. Do not be ashamed to just go before your Heavenly Father.
Він прийме вас із розпростертими обіймами на шляху до відновлення.
This is the day he welcomes you with open arms on your road to recovery. In Jesus' name we pray.
Ми молимося в ім'я Ісуса. Амінь.
Amen.
Амінь.
Amen.
Гроші можуть бути добром, можуть бути злом. Гроші можуть вбивати і можуть рятувати. Перетвори гроші на любов.
Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube Клуб сімсот офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві.
Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент, тож я за неї спокійна. Суперкнига – це вибір нашої родини.
Trisha's veins were filled with booze and hate.
Тріша була наповнена алкоголем і ненавистю. Вона була алкоголічкою, а ще расисткою та атеїсткою.
She was an alcoholic, a racist, and an atheist. After another ruinous night of drinking, she knew something had to change.
Після чергової буйної ночі вона зрозуміла, що потрібно щось змінювати.
And that led her to crying out to a God that she didn't even believe in and going to a place she never expected.
Жінка звернулася до Бога, в якого не вірила, і пішла туди, куди не збиралася. Коли ти робиш перший ковток, стаєш на шлях, яким не збиралася йти.
Once you drink that first one, it takes you on a ride you never agreed to go on. Every day, in every way, I swore, I vowed, I, you know, I'm never gonna do it again.
Щодня я клялася, що не робитиму цього знову. Я виливала усе в туалет, однак незабаром я знову йшла і все купляла.
I'd pour it down the drain only to be going out at four P M later that day to get more.
У двадцять два роки Тріша Фенімор зрозуміла, що алкоголь знищує її життя.
Trisha Fenimore realized alcohol was destroying her life. What started as an elixir to build confidence and self-esteem was now in control and exposing the hate she had for others.
Спочатку вона пила, щоб підвищити упевненість, але тепер випивка контролювала її і призводила до ненависті.
It lowered my inhibitions so that I was willing to vocalize that hate and to act out that hate.
Вона знижувала мій рівень самоконтролю, і я наповнювалася ненавистю, будучи готовою втілити її в реальність.
Тріша каже, що ненависть зародилася в ній, коли в юності вона відкинула Бога.
Hatred, Trisha says, started when she rejected God as a young girl. She had always shown a lot of potential and was placed in her school's accelerated programs.
Вона швидко зростала, і Трішу перевели на прискорену програму навчання. Для неї розум був рівноцінний доброті, тож у п'ятому класі вона вирішила, що Бог їй не потрібен.
For her, being smart equated to being a good person. So she decided in fifth grade she had no need for God.
Everyone tells me I'm smart, you know, so I could probably do this life thing on my own.
Усі казали мені, яка я розумна, і я вирішила, що зможу жити самостійно і залишатися хорошою.
I could maintain a good enough heart on my own.
Коли ми повторювали клятву вірності, я свідомо не вимовляла слова «під Богом», бо я ж атеїстка.
We'd say the Pledge of Allegiance. And from then on, I just stopped saying the words under God. And that was the expression of my atheism until then I went to college and was able to really dive in the deep end of that angry militant atheism, argumentative spirit.
А згодом, вступивши до коледжу, я прийшла до так званого войовничого атеїзму. І він заполонив мене повністю.
У коледжі Тріша зрозуміла, що алкоголь додає їй упевненості, щоб висловлювати гнів і ненависть до всіх, хто з нею не згоден, особливо до християн.
It was in college she discovered alcohol gave her the confidence to voice her anger and hatred towards anyone who disagreed with her, especially Christians.
I became very combative, highly aggressive and hostile to anyone who even dared mention God.
Я стала агресивною до кожного, хто згадував Бога. Якщо я помічала хрестик на чиїсь шиї, мене охоплювала страшна лють.
If I saw a cross necklace on somebody, I was just filled with rage about it.
Усе відбувалося так швидко.
Um, it really grew very quickly in my life.
Я дедалі більше ненавиділа віруючих.
And I was I was filled with such hate toward people of faith, but all people.
Можливо, це трохи дивно звучить, але це було саме так.
Trisha dropped out of college after three years and took a minimum wage job.
Через три роки Тріша кинула коледж і влаштувалася на роботу з мінімальною платою.
Feeling the guilt of wasted potential only deepened her need for alcohol.
Відчуваючи провину за змарнований потенціал, вона ще більше занурилась в алкоголь.
I wanted somebody to blame.
Мені потрібен був цап відбувайло, і я не хотіла ним ставати.
I wanted a scapegoat, and I sure didn't want it to be me. I began to look at other people like they were at fault.
Тож я почала звинувачувати інших, заздрячи й ненавидячи їх за те, що у них не було таких проблем, як у мене.
And I, I hated and envied them for being able to navigate life without, you know, what I was going through.
Я ненавиділа їх усією душею.
At twenty-two, she realized she had to stop drinking.
У двадцять два вона зрозуміла, що повинна припинити пити.
Over the next year, every attempt brought another failure.
Протягом наступного року кожна нова спроба закінчувалася невдачею.
Then, one morning just before her twenty-fourth birthday, after another night of blackout drinking, Trisha finally took an honest look at her life.
Але одного ранку, незадовго до дня народження, після чергової ночі пияцтва, Тріша чесно подивилася на своє життя.
I thought about the trajectory of things.
Я задумалася над своїм шляхом, над силою алкоголю та над власним рішенням відмовитися від Бога.
I thought about alcohol's role in it all. I thought about my decision way back when to eliminate God from my life.
І тоді я сказала: «Боже, я не знаю, хто ти і що ти.
And I just said, God, I don't know what you are. And I don't know if you are, but if you are, I am willing to have been wrong about you my entire life.
Але якщо ти реальний, я готова визнати, що помилялася, тільки якщо ти допоможеш мені».
If you just please help me.
Кілька днів Тріша не пила.
Trisha didn't drink that day or the next.
Протягом наступних двох тижнів, коли їй хотілося випити, вона зверталася по допомогу до Бога і змогла встояти.
In fact, for the next two weeks, every time she felt tempted, she asked God for help, and she was able to resist.
Через два тижні Тріша влаштувалася офіціанткою в ресторан.
After two weeks, she got a better job as a restaurant hostess.
Одного вечора, підміняючи бармена, вона випадково облила себе горілкою, і запах алкоголю пробудив у ній колишню пристрасть.
One night, while filling in behind the bar for the bartender, Trisha spilled vodka all over herself. The smell of alcohol brought back a familiar urge.
I just thought in my innermost being, I cannot do this.
Я подумала, я не можу не пити. Не можу.
I cannot stay sober.
І раптом кожною клітинкою свого тіла я почула голос: навіть коли зло оточує тебе, я з тобою.
I felt a voice, like it, it almost like vibrated within every cell of my body. And I just felt the words, even when evil surrounds you, I am with you.
Навколо був алкоголь. І в ту мить Бог промовив до мене: тебе оточує те, що шкодить тобі найбільше.
I was literally surrounded by alcohol. And in that moment,
Ти беззахисна перед цим. Але пам'ятай, що я з тобою.
it was like God saying, you are surrounded by the very thing that harms you the most, that you are defenseless against.
Усе буде добре. Я обіцяю, що проведу тебе через це.
And I am with you, and you're gonna be okay.
Я почула ці слова всередині себе.
Like, I will get you through this.
Це було настільки реально.
And I felt those words and felt it in my being.
І тоді, без тіні сумніву, я зрозуміла, що Бог реальний.
I knew without a shadow of a doubt that there was a God. And that was the day that my atheism died.
Того дня мій атеїзм помер.
Although Trisha was conquering her drinking, she was still captive of the anger and hatred she felt towards others and herself.
Хоч Тріша і подолала бажання випити, вона залишалася полонянкою ненависті до інших і до себе. Два роки вона вивчала Біблію та різні статті у пошуках водительства, але так і не знаходила його.
For two years, she searched through the Bible and other religious texts, looking for guidance, but found none.
Та одного вечора, після сварки з хлопцем, Тріша вийшла на
Then one night, after a devastating breakup with her boyfriend, Trisha went for a walk.
And I said, God,
прогулянку.
Я сказала: Боже, я думала, що цей хлопець був частиною твого плану для мене.
I thought this guy was your plan for me. I'm out of ideas.
У мене більше немає ідей, покажи мені, чого ти хочеш для мене.
Show me what you want. And then I sat there and I looked at the sky and I got increasingly angry because I felt entitled to a response from God in the way that I expected it.
Я сіла, подивилася на небо і відчула злість. Мені здавалося, що я маю право отримати відповідь від Бога саме так, як я очікувала.
Того ж вечора Тріша проходила повз церкву, з якої виходили люди.
It was then Trisha passed a church where some people were coming out, and she felt drawn to go talk with them.
Вона захотіла поговорити з ними.
And I said, My name's Trisha.
Я сказала їм: Я Тріша, колишня алкоголічка.
I'm a recovering alcoholic, and I'm either gonna drink or kill myself.
Або я знову почну пити, або покінчу з життям.
They showed kindness and love to me.
І ці люди виявили до мене любов і доброту Ісуса.
They never forced it, but they just showed the love of Jesus.
Виявилося, що це була група з вивчення Біблії, і вони запросили Трішу приєднатися до них. Упродовж наступних місяців ці люди виявили до неї любов Ісуса і навчали довіряти Богові. Саме там Тріша віддала своє життя Ісусу.
I felt a hope that I had been created with purpose, on purpose.
Я знайшла надію у тому, що була створена з метою.
I learned that I was born in the image of God and that I have profound value, irreplaceable value, purpose in that.
Я дізналася, що створена за образом Божим, що маю певну цінність і призначення. Хіба це не прекрасно?
Проте в серці Тріші залишався ще один тягар – расизм. Через рік після того, як вона віддала своє життя Христу, Бог спонукав її вирушити на навчання до семінарії в Гарлемі, де здебільшого навчалися афроамериканці.
It was very uncomfortable, but it was also one of the most transformative and beautiful experiences of my life.
Мені було дуже некомфортно, але цей період абсолютно змінив моє життя.
На тих курсах Тріша навчилася дивитися на всіх як на створених за образом Божим з метою та цінністю. Вона відчула, що Бог спонукає її попросити вибачення в інших.
He did convict me to reach out to several people in my past.
Він спонукав мене звернутися до кількох людей з мого минулого.
And I did write them letters.
Я писала їм листи, дзвонила і каялася перед своїми чорношкірими братами і сестрами, яких я ображала у минулому.
I did call. I did repent directly to my Black brothers and sisters who I had harmed in the past.
Тріша не вживає алкоголю з того моменту, як уперше звернулася до Бога у дві тисячі одинадцятому. Вона заміжня і має двох синів. Через інтернет ділиться Божою любов'ю та силою прощення.
Whatever struggle you have, whether it's racism, whether it's addiction, whether it's jealousy, whether it's envy, lust, whatever, on run the gamut.
Якою б не була ваша проблема – расизм, залежність, заздрість чи похідь, якщо ми щодня шукатимемо Бога, Він визволить нас з будь-якої важкої ситуації.
If we seek God daily and in every hard moment, he will deliver us from that.
Для мене це стало єдиним правильним виходом із самих воріт пекла.
And that for me has been the only way out from literally the gates of hell.
Я дуже вдячна за це.
The only way out, literally, from the gates of hell.
Єдиний вихід із буквальних воріт пекла. Як пройти шлях від ненависті, расизму, алкоголізму
I mean, how do you go from hatred and racism and being an alcoholic to now loving people who don't look like you, to now being free from drinking beyond your control, to loving everybody?
до любові до людей, не схожих на тебе, до свободи від алкоголю, до любові до всіх? Це може зробити тільки Ісус.
That's nobody but Jesus. That is the power of the love of God.
Це сила Божої любові.
Trisha couldn't free herself.
Тріша не могла звільнитися сама, вона намагалась.
She tried. At one point, she didn't even believe in God, but she cried out to him because she knew that she could not free herself.
Хоч і не вірила, вона звернулася до нього, бо розуміла, сама не впорається. Тільки Бог здатен на це. Тільки Ісус може звільнити алкоголіка.
Only God has the power to do that. Only Jesus has the power to set an alcoholic free.
Тільки Він може змінити серце людини, позбавивши його ненависті та расизму.
Only Jesus can change a person's heart from hating and racist thoughts about other people.
Тільки Ісус здатен на таке. І якщо сьогодні у вас є проблеми з чимось із того, про що говорила Тріша, я хочу сказати вам, є хороша новина.
Only Jesus can do that. And if you are watching today and if you're struggling with anything remotely to what Trisha went through, I am here to tell you there is good news.
Ісус може звільнити вас.
Good news that Jesus, he can set you free.
І це прекрасно, чи не так?
And I want to share with you a scripture that Jesus himself spoke in the book of Luke chapter eighteen.
Я хочу поділитися з вами місцем писання, яке сказав сам Ісус у Луки чотири.
He says that the Spirit of the Lord was upon him.
Він каже, що Дух Господній на ньому. Він сказав, бо він помазав мене благовістити убогим і послав зцілювати розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, а сліпим прозріння.
He said, God has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim freedom to the captives and recovery of sight to the blind.
І знаєте, я хочу зосередитися на тому, що він прийшов звільнити полонених.
I want to focus on that part about he came to set the captives free.
Бо расизм робить вас бранцем, робить вас рабом.
You see, racism makes you a prisoner. It makes you a slave.
Алкоголізм теж поневолює. Він диктує, коли пити, як жити, що робити.
Alcoholism makes you a slave. It tells you when to drink, when not to drink. It tells you what to do and what you can't do.
Але Ісус каже: «Я прийшов, щоб звільнити вас.
But Jesus says, I have come to set you free.
Я прийшов, щоб відчинити двері в'язниці і випустити вас».
I have come to open those prison doors and say, you can walk out right now.
Це слово сьогодні звернене до вас.
And he's speaking to you today. Maybe your addiction is not alcohol.
Можливо, ви незалежні від алкоголю і не расист, але, можливо, ви залежні від порнографії чи від їжі.
Maybe you don't have racist thoughts about people. Maybe you're addicted to pornography. Maybe you're addicted to food, as we said earlier.
Якою б не була ваша темниця, Ісус прийшов відкрити її і дати вам свободу.
Whatever the struggle, whatever that prison door is, Jesus came to open it and set you free today.
Вам треба тільки прийняти її.
And all you have to do is accept his freedom.
Якщо ви не знаєте Ісуса і Його чудесної любові, яка прийшла звільнити вас.
If you don't know Jesus today, this wonderful love that came to set you free, I want to pray with you today.
Я хочу помолитися разом з вами.
I want you to know that you know that you can be free in your heart today.
Ви можете знайти свободу у своєму серці. Моліться зі мною.
Pray this with me. Lord Jesus, I believe that you can set me free from the prison that I am in.
Ісусе, я вірю, що Ти можеш звільнити мене з тієї в'язниці, в якій я опинилася. Я скута. На мені кайдани, які я не в силах зняти.
I am bound. There are chains on me that I cannot free myself from.
Прошу тебе, Господи, зроби те, чого я не можу сама.
And I ask you, Lord Jesus, to do for me what I don't have the power to do on my own.
Я намагалася і терпіла невдачі. Я відчуваю хіть, злість, гіркоту,
I have tried and failed. I have lust. I have anger. I have bitterness.
ненависть.
I, I watch things I shouldn't watch.
Я дивлюся і роблю те, чого не повинна робити, але вірю, що ти, Ісусе, можеш звільнити мене.
I do things I shouldn't do. But I believe, Jesus, that you can set me free. And I ask you to come into my heart.
Прошу, прийди в моє серце.
And I ask you to work a miracle in my life.
Зроби диво в моєму житті. Врятуй мене від гріхів, Ісусе.
Save me from my sins, Jesus.
Я вірю у Тебе.
I believe in you. I believe that you are who you said you are, that you are the Son of God, that you can make me free today.
Я вірю, що Ти той, ким себе називаєш, Ти Син Божий. Ти можеш звільнити мене сьогодні.
I ask this in your powerful, powerful name.
Я прошу це в ім'я Твоє. Амінь і амінь.
Amen and amen. And now we want to leave you with this from John.
А закінчимо ми віршем з Євангелія від Івана.
So then if the Son sets you free, you will be free indeed.
Якщо Син визволить вас, то справді будете вільні.
God bless you, and we'll see you next time.
Нехай Бог благословить вас.